Добрий вечір, слава Україні!
Героям слава, вітаю!
Пане Олегу, розпочнемо із Авдіївки. Це місто так як ворота Донбасу, і воно не дає можливість росіянам просуватися далі до кордонів Донецької області, і, ймовірно, через це воно настільки важливо для окупантів. На вашу думку, чи вдасться РФ все ж захопити це місто? І на вашу думку, чому Авдіївка має ще таку вагу для них?
Дивіться, справа у тому, що для нас це ворота на Донбас. Справа у тому, що ми з території Авдіївки можемо діставати до доволі значних тилових баз забезпечення російської армії. Що ми і робили періодично, і промзону Горлівки діставали, і промзону Донецька діставали, де накопичувалась техніка, особовий склад, боєприпаси. І до Волновахи доставали там, де знаходиться залізничний вузол. От тому для російських військ вони завжди намагалися відсунути наші війська від максимально далі від Донецька, для того, щоб унебезпечити своє логістичне забезпечення військ. Тому для них так це важливо. Ну і плюс Авдіївка, я би сказав, на сьогоднішній день із лінії фронту це, мабуть, найбільший населений пункт, який у них є можливість штурмувати з метою його захоплення. То, скоріш за все, це теж ще одна мета, вона межує з політичними побажаннями керівництва Росії в плані забезпечення іміджу виборів того ж самого президента Російської Федерації.
А що буде з фронтом, якщо все ж таки росіянам вдасться захопити Авдіївку? Як далі розгортатиметься ситуація?
Ну, ми втратимо плацдарм, який був вигодний для нас у всіх сенсах, от, в принципі. А так, більшого, я думаю, що лінія фронту більш-менш вирівняється, і, наскільки мені відомо, на сьогоднішній день буквально в 10 кілометрах за Авдіївкою будується лінія оборони, щось на кшталт тої лінії, яку побудувала Російська Федерація, так звана лінія Суровікіна. Кабінет міністрів вже виділив гроші, і будівництво йде повним ходом.
А чи не запізно почали будувати цю лінію?
Ну, це питання, да. На жаль, у нас трошки ми запізнюємося з рішеннями. До речі, навіть якщо взяти в час проведення ставки Верховного Головнокомандувача, коли президент поставив завдання стосовно будування оборонних рубежів, і порівняти з вчорашнім днем, коли, точніше з п'ятницею, коли Кабінет міністрів виділив 17,5 мільярдів, пройшло майже 2 місяці, до того моменту, поки гроші виділили. Скільки ще дійде до їх реалізації і втілення в життя, на жаль, ми можемо тільки гадати. Так що думаємо, що у нас є, тут треба покладатися, і я так розумію, що Генштаб в першу чергу покладається на інженерні війська. Тобто власними силами, в обсягі власних можливостей будуються лінії оборони для наших військ. На жаль, ситуація поки так виглядає саме так.
А на вашу думку, наскільки реальною є загроза втрати контролю над Авдіївкою?
Я думаю, що вона абсолютно реальна. І, до речі, якщо ми згадаємо з вами брифінг главкома генерала Залужного, що передноворічний, який стався, він так і казав, що ми не виключаємо, що Генштаб не виключає можливість того, що наші війська будуть змушені залишити Авдіївку в результаті таких інтенсивних ударів з боку Російської Федерації. Різниця в тому, що вони не рахуються втратами, а ми все ж таки ставимо в перший пункт ставимо збереження життів наших військових. І на сьогоднішній день, коли більше 100 ударів керованими авіаційними бомбами по Авдіївці, плюс артилерія, плюс більше 40 тисяч угруповання військ, яке штурмує Авдіївку, на сьогоднішній день місто, як і Бахмут, перетворюється просто на суцільну руїну.
А чи можна тоді вважати, що Авдіївка – це один із напрямків, із населених пунктів, де Росія зосереджує найбільше свого ресурсу людського, збройного?
Ну, ні, я би сказав, що у них два. На сьогоднішній день, на мій погляд, два основних напрямка, головних напрямків наступу – це рубіж Кремінна-Сватове, тобто там або Куп'янськ, або Ліман. Зараз вони Куп'янськ знову обламали трошки зуби і почали активно наступати в напрямку Ліману. А другий головний напрямок – це Авдіївка. Або там успіх, або тут успіх. І там, в принципі, Ліман і Куп'янськ такі доволі значимі для них міста. І тут, на Авдіївському напрямку, вони з цього будуть робити, як завжди, з мухи робити слона, що вони приравнювати Авдіївку до взяття Берліну, як вони це зробили під час штурму і захоплення міста Бахмут.
От ви сказали про те, що для нас найважливіше – це зберегти життя, врятувати життя наших бійців. І от в ЗСУ повідомили, що в районі села Крохмальне на Харківщині українські сили оборони відійшли на запасні позиції, аби зберегти життя бійців. І фактично Росія захопила цей населений пункт. Пане Олеже, а що це за село? Наскільки воно важливе у військовому контексті для Росії і для України?
Ну, це невеличке село, там проживало 45 осіб, і там, наскільки говорили, там небагато, менше 10 дворів було в цьому селі. Там навіть більше не стільки само село, скільки дорога. Дорога була рубежем оборони і, на жаль, нам прийшлося відійти за цю дорогу. Ну, я сподіваюся, що на підготовлений рубіж оборони. От. Но тут, скоріш за все, на мій погляд, спрацював принцип «хто шукає, той знайде». Російська Федерація постійно атакує наші позиції в пошуках слабких місць в нашій обороні. І от я думаю, що тут саме той фактор і спрацював, що вони все ж таки добили і знайшли оце слабке місце. І ну, так склалися обставини, що вони мали частковий успіх по захопленню цього населеного пункту. Ну, те, що у нас є підготовлені рубежі, що є куди відходити, то це теж правда. І це, в принципі, вселяє надію на те, що ми можемо далі, опираючись на ці рубежі, проводити стабілізаційні заходи з недопущенням подальшого просування ворога вглиб нашої оборони.
А на яких напрямках українські військові мають перевагу?
На сьогоднішній день у нас, ну, скажімо так, є напрямки, де ми тримаємо паритет. Це фактично у нас шахтарський напрямок, або ще його називають вугледарський. Да? От зараз, до речі, разом з Крахмальним і разом з проривом російських військ в Авдіївці, вони мали успіх в районі Урожайного. Теж вони просунулися, ми втратили декілька позицій, але на сьогоднішній день в результаті стабілізаційних заходів ми повернули під контроль всі ті позиції, які втратили в районі Урожайного. Там можна рахувати, що у нас паритет. А успіх у нас це лівий берег річки Дніпро, Херсонський напрямок, там, де ми тримаємо плацдарм, який живе, який обороняється і наносить дуже суттєві втрати ворогу. Доходить, ну, зафіксовано навіть випадок, коли російські військові під час штурму просто поскидали себе амуніцію, розстріляли боєкомплект, куди попало, і повернулися назад, тільки щоб не штурмувати наші позиції, тільки щоб залишитися живими. Навіть такі випадки на сьогоднішній день тривають. Це при тому, що у нас на лівому березі немає важкого озброєння, ми не можемо його туди переправити.
Хочу ще обговорити з вами питання масованих атак. Впродовж 3 тижнів не було таких масованих обстрілів цілої України, наприклад, як це було кінець грудня, початок січня. Ми пам'ятаємо ці жахливі атаки на цивільну інфраструктуру.
На вашу думку, чого чекати нам від ворога? Скільки ракет і безпілотників могли накопичити росіяни за цей час, коли вони можуть завдати цього масованого удару, і з чим пов'язана оця пауза, яка зараз?
Ну, завдати, я так розумію, що завдати удару вони можуть в будь-який момент, тобто хоч сьогодні, хоч завтра. Тут, на мій погляд, є декілька проблем. Або ми помиляємося в кількості ракет, які у них є на сьогоднішній день. Ото, що вони 3 місяці накопичували, і вони могли розстріляти за тих 3 масованих ракетних удари, які вони нанесли по нашій країні. І мою версію підтверджує те, що вони починають застосовувати ракети, які раніше ніколи не застосовувалися. Я маю на увазі комплекси «Редут» і «Утьос». Це береговий ракетний комплекс протикорабельний. Старенька ракета 69-го, по-моєму, року прийняття на озброєння, і точність її складає від 500 метрів до 1500 метрів. Тобто вона взагалі не точна. Але вона прийняла участь в останньому масованому ударі. Це говорить про те, що вони зі складів дістають все, що тільки можна дістати, для того, щоб хоч якось перевантажити чи навантажити нашу систему ППО ПРО. І це може говорити про те, що або проблема з ракетами, або проблема з носіями, тому що навіть пускова установка, та ж сама «Іскандер», вона розрахована там десь приблизно на 20-30 пусків, а потім вона потребує як мінімум регламентного ремонту по відновленню її боєздатності. Так що тут, на жаль, чекати ми повинні кожного дня бути готовими для розслаблятися ми не можемо з одного боку, а з іншого боку, або нестача ракет для масованих ударів і серії такої масованих ударів, або технічний стан носіїв тих же самих літаків, пускових, як я сказав, в тому числі як наземних, так і морських.
А ці ракети нові, про які ви згадали, що вони дістають їх зі складів, ймовірно, це якісь їхні ракети, так, я так розумію, російські?
Ні, це радянські, це ракета П-35. Ми говоримо, я згадав радянську ракету П-35. На жаль, у нас їх не залишилось. У нас був один дивізіон ракетний в складі військово-морських сил в місті Севастополь. Там стаціонарні були пускові установки цих протикорабельних ракет. Дальність у нього 250 кілометрів. Але, ну, я сказав, точність навіть в 5 разів гірша, ніж за точність ракети Х-22. От. Так що це, знаєте, як, ну, для масовки, скажімо так, простим язиком кажучи, простою мовою, що це для масовості застосування.
Угу.
Вони могли спробувати застосувати цю ракету.
Reuters пише, що у найближчі дні Путін відвідає Північну Корею. Востаннє він їздив туди у 2000 році, і також раніше з'являлося повідомлення про те, що Росія отримує зброю від Північної Кореї, і також КНДР і Росія підписали протокол про розширення співпраці. Як ви думаєте, про що йдеться під розширенням співпраці? Це, можливо, більше зброї, більше нової зброї? Чи, на ваш погляд, що це може бути і наскільки ця співпраця так небезпечна для України?
Знаєте, кажуть, скажи мені, хто твій друг, і я скажу, хто ти. От Росія, Північна Корея – це близнюки браття. Чи колись, як казали з китайцем, русські з китайцем браття навік в часи Мао Цзедуна. Колись Радянський Союз кормив цю Північну Корею, давав інструкторів, льотчиків, які воювали в Корейській війні 51-53 років. А тепер навпаки Росія ходить з протягнутою рукою, просить у Кореї. Про новітнє озброєння там мови немає на сьогоднішній день. Там є єдине, що там є, і я думаю, я так міркую, що навряд чи це Північна Корея. Скоріш за все, це Китай через Північну Корею. Тому що коли Шойгу їздив з візитом до Пхеньяну, то там була тристороння зустріч, був представник Китаю. І сьогодні, якщо Путін поїде, то там, ну, я впевнений, що там буде представник Китаю. І мова йде просто про наявність, про передачу боєприпасів і балістичних ракет, тих, які є на сьогоднішній день в Північній Кореї. Там не про надсучасні ракети. Але, як виявилося, з того пуску, який вони здійснили по місту Харків, то тактико-технічні характеристики північно-корейської ракети виявилися набагато ліпшими, ніж російської ракети. І, до речі, на сьогоднішній день, я скажу так, що без мільйона боєприпасів, які сьогодні передала Північна Корея Російській Федерації, я думаю, ситуація на лінії фронту виглядала би зовсім інакше, на нашу користь, якби в Росії не було цього мільйона снарядів. Тому на сьогоднішній день наші країни-партнери застосовують низку заходів, щоб припинити це. Наскільки я бачив, що Великобританія надала фото, відеодокази того, що за допомогою супутникової розвідки, що Північна Корея передає Російській Федерації ракетне озброєння, що суперечить всім санкціям, які накладені на Північну Корею. І зараз буде ініційовано розслідування для посилення санкцій, причому не тільки проти Північної Кореї, але й проти Російської Федерації.
Пане Олеже, щойно з'явилась от новина про те, що українські пілоти вже літають на F-16 з інструкторами. Про це сказав речник повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат. За його словами, багато чого він не може розповідати, адже партнери дуже конфіденційно готують наших пілотів. Можете прокоментувати ці слова, коли F-16 можуть бути в Україні, коли це можуть бути вже такі, та коли українські пілоти зможуть використовувати ці винищувачі? Наскільки вони важливі?
Ну, я думаю, що березень місяць, як і казали, що кінець зими, початок весни ми отримаємо перші машини F-16. Судячи по тому, що вони літають на спарках, це говорить про те, що ще там тиждень-два вони почнуть самостійні польоти вже за штурвалом бойових літаків, не учбово-тренувальних, а бойових, з бойовими пусками ракет. Так що я сподіваюся, що березень місяць буде для нас ключовим в плані того, що ми можемо очікувати появу в небі F-16. Ви ж не забувайте, що тут ще проблема в тому, що літаки перегнати з пілотами – це не проблема, це один переліт. А от розгорнути базу, технічну базу зі всім обладнанням, з фахівцями, які вже навчені обслуговувати, ремонтувати, споряджати ці літаки для їх бойового використання, от це головна проблема, і це буде задача набагато більша і набагато складніша, ніж перегон пілотів, які, як я розумію, по цим повідомленням ідуть згідно програми підготовки і будуть готові своєчасно.
А наскільки, от, якщо можна так сказати, корисними будуть для нас ці F-16, це йдеться про оборону неба, чи, наприклад, надання цих літаків зможе якось більш переламати хід війни, чи може йтися про таке?
Ну, воно не те, що переламає хід війни, воно вплине на хід війни. І даже ескадрилья або бригада, ну, як мінімум бригаду ми отримаємо F-16, ну, судячи з обіцянок наших партнерів, то вона може змінити хід ситуацію на окремому оперативному напрямку. Ми можемо розраховувати на суттєвий вплив цих літаків на характер ведення бойових дій. Ось що нам дають F-16. Для так розуміння, ну, щоб ви розуміли, сьогодні ми відстаємо десь на ціле покоління в авіації. Наша авіація стара радянська, ми ніколи її не модернізували, ми благо, що зберегли хоча б в технічно справному стані частину літаків, яку ми зараз використовуємо. Ті літаки, які нам передавалися від наших партнерів, вони теж фактично не модернізувалися, за винятком там дрібних деталей або окремих дрібних систем, но не систем керування вогнем, не систем бойового управління. А ось F-16 дасть нам перевагу на ціле покоління ліпше за російські літаки. Тобто ми з аутсайдерів ми можемо перейти в лідери в повітрі, в плані технологічному плані оснащення цими літаками F-16.
Я хочу ще з вами обговорити військові навчання в НАТО найбільше з часів холодної війни, і розпочинаються, чи розпочались вони вже сьогодні. А раніше повідомляли, що планують залучати близько 90 тисяч людей. Це доволі масштабно. Для порівняння, в останніх подібних навчаннях НАТО, які були 1988 року, були задіяні понад 125 тисяч солдатів. В принципі, цифри схожі. А яка мета цих навчань зараз і чому, на ваш погляд, вони відбуваються? Я повторюсь, саме зараз.
Ну, для того, щоб узнати мету і подробиці проведення навчань, я звертаю наших глядачів до публікації видання «Більд». От той план начебто нападу на країни НАТО Російської Федерації, що вони сказали влітку, скоріш за все, їм хтось злив і вони опублікували задум цих навчань. От там в цій статті чітко викладений задум. І задум полягає в тому, що Російська Федерація нападає на одну з країн НАТО. І НАТО практично відпрацьовує питання стосовно бойового застосування в плані оборони кордонів Альянсу або членів Альянсу. Це дуже гарно в тому сенсі, що нарешті НАТО починає ставати на військові рейки. З політичних рейок переходить на військові рейки на сьогоднішній день, і вони розуміють, що головна воєнна загроза – це Російська Федерація. Тепер сюди треба додати розуміння політиків, що стримування або зменшення цієї воєнної загрози можна здійснити безкровним шляхом для західних країн і для того ж НАТО, надавши військову допомогу Україні, тобто нам з вами. Наша з вами перемога – це гарантія безпеки НАТО. А вони проводять, вони хочуть розуміти, наскільки вони сьогодні спроможні застосувати поетапно. Там же ж бюрократія досі процвітає, і їм треба поетапно застосувати спочатку четверту статтю консультації, потім п'яту статтю формування коаліції. А що в цей час буде, ну, а треба програти, що в цей час вони можуть втратити в плані територіальному, якщо дійсно російські танки попруть на одну з країн-членів НАТО.
А як ви думаєте, наскільки реальний цей сценарій, от що Росія нападе на країни НАТО? Коли, на ваш погляд, це може відбутися, якщо ви взагалі думаєте, що це може відбутися?
Так, це цілком може відбутися, це доволі серйозна загроза. І от попередні були видання, не пам'ятаю, хто з західних видань, вони надрукували перспективу на середньострокову перспективу 3-5 років. Але при умові, що сьогодні заморожується наш конфлікт. Якщо ми припиняємо вогонь і нас, допустимо, примушують або заморозити конфлікт, або сісти за стіл перемовин з Російською Федерацією, то російській економіці потрібно 3-5 років для того, щоб відновити бойовий потенціал і бути готовими для початку чергової військової агресії уже проти країни-члена НАТО. От це розуміння, я так бачу, воно вже є на Заході, і реально така загроза може здійснитися. Але ще раз повторюю, за умови припинення вогню на лінії фронту в нашій країні.